Сей день нам Господь вишній дав, то день святий великий, Спаситель наш із гробу встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Життя нам нове Бог дає, минула вже неволя, свобідно серце в грудях б'є, настала щасна доля. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Сей день то радість людям всім, той Божий день вітаймо. Кріпімся днесь і веселім, побідну піснь співаймо. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Життя нам Бог з любови дав усім, дарує всю провину. І ми друг друга обіймім, любім свою родину. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Се день прощення всіх гріхів, тож разом ся братаймо, забудьмо вже ненависть, гнів, а миру піснь співаймо. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Життям тепер живем новим, любови, миру, згоди. Най щезне злоби мрячний дим, а оживуть народи.
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.